Тікаємо від ремонта на вихідні і вирушаємо з вами в Назаре дивитись на серферів і хвилі. План такий: з Лісабону їдемо спочатку в заміський будинок, що знаходиться якраз посередині між Лісабоном і Назаре. Залишаємо там речі, годуємо пиріжечка, вмикаємо обігрівачі і їдемо на обід. Подивіться, як чоловік вимакує сік з салату хлібчиком. Ну ми ж теж так робимо, це найсмачніша частина. Не такі вже ми і різні з португальцями. Замовили рибу, і ми знов повертаємось до теми португальських порцій. Вони величезні. Подивіться на це неподобство. Точніше, подобство в цьому випадку. Ну і після обіду і горщика вина нарешті вирушаємо в Назаре. Я, як вічний мерзляк, вдягнула два светри, взяла нам з сином шапки, ще була наша з вами улюблена куртка на двох, бо я чекала вітер і майже ураган. А що було по факту? Правильно, плюс двадцять і сонце. Продовження в наступному відео. Підписуйся.